двадцять восьме жовтня двадцять четвертого року, дев'ятнадцята година тридцять шість хвилин. А Б З один по адресі вулиця дев'ятого травня, номер сорок дев'ять продовжує псувати повітря попри заборону розпорядженням дев'ятсот вісімдесят шість від тридцятого восьмого двадцять четвертого року. Напрямок розповсюдження забруднення йде через проспект Відрадний на центр міста Печерська. Це стадіон, центра-, е, центральний стадіон, Палац Україна, Либідська, ну, Лавра Печерська, на Позняки. Напрямок вітру розповсюджує це все забруднення на Позняки. Тобто всьому Києву достається, в крайньому випадку половині Києва точно. Зараз все залежить від напрямку вітру. Коли він перемінно йде від Нивок через Оболонь, Хрещатик, <coughs> Печерськ і до Теремків, то він все місто покриває. двадцять восьме жовтня, двадцять четвертий рік, дев'ятнадцята година тридцять вісім хвилин.